Всіх вітаю! Ми продовжуємо рухатися нашим плейлистом «Курс індонезійської мови» і переходимо до наступної п'ятірки дієслів. Отже, думати. Думати berpikir. Berpikir. Він думає про вас. Dia berpikir. А думати про когось буде аналогічно, як говорити про когось. Tentang. Dia berpikir tentang думає про когось, а тут запишемо Anda. Що таке Anda? Тому що Anda – це ви. То, що в українській мові називається ви, ввічлива форма і пишеться з великої літери. Тобто ми знаємо слово kalian, як ви, звичайна форма ви інколи кажуть, ніби група людей. А Anda – це ви, коли ми звертаємося, припустимо, до старшої людини, ну або на письмі передаємо це з великої літери ви. Dia berpikir tentang Anda. От важливо, так? Berpikir tentang. Думати про когось або про щось. Я не хочу про це думати. От тут вперше у нас з'являється заперечення. В принципі, це окрема тема. Але вона настільки проста, що можна було б якісь елементи її ввести зараз. Спочатку напишемо «Я хочу подумати про це». Так, saya mau про це berpikir tentang itu. Так, itu. Saya mau berpikir tentang itu. Я хочу подумати про це. Для того, щоб з хочу зробити не хочу, тобто заперечити саме дієслово, ми перед дієсловом, яке ми заперечуємо, ставимо tidak. Saya tidak mau. Я не хочу думати про це. Tidak ще має іншу функцію в запереченні, але зараз цього достатньо, раз ми розглядаємо дієслова. Отже, saya tidak mau berpikir tentang itu. Я не хочу про це думати. Давайте ще одне. Він не думає про тебе. Запишемо спочатку він думає про тебе. Тобто dia berpikir tentang kamu. Так, він думає про тебе. Якщо хочемо сказати він не думає про тебе, перед дієсловом ставимо tidak. Dia tidak berpikir tentang kamu. Він не думає про тебе. Це означає не думає. Ця конструкція про тебе. Так, отак заперечуються дієслова. І взагалі дуже проста тема заперечення. Ну, про неї ще будемо говорити. Давати. Давати memberi. Memberi. Не плутати з membeli. Membeli – це купувати, а memberi – це давати.
Наприклад, я даю йому книгу. Треба сказати: я даю книгу йому. Отакий порядок. Отже, saya memberi buku. А далі йде ніби адресат. Ми вже знаємо, якщо дієслово означає дію, яка має адресата, тоді ми маємо казати kepada dia. Отак буде граматично правильно. Saya memberi buku kepada dia. Йому. Ми вже знаємо дієслово писати, menulis, так? Коли ми говорили писати лист комусь, ми також вживали kepada. Комусь. Menulis surat, surat kepada dia. Menulis surat kepada kamu і так далі. Оце означає адресат. Отже, saya memberi buku kepada dia. Я даю подарунок моєму другу. Звучить це ніби як даю індонезійський. По-індонезійську. На індонезійській мові, так? Але ми це слово вживаємо у значенні подарувати також. Просто індонезійці кажуть memberi. Це слово також означає і дарувати. Отже, порядок такий же самий. Я даю подарунок моєму другові. Отже, saya memberi. Подарунок буде hadiah. Hadiah. Моєму другові. Kepada, адресат. Так. Моєму другові. Teman saya. Saya memberi hadiah kepada teman saya. Які вже цікаві дієслова. Так, а от ще цікавіше речення. Я хочу тобі дещо дати. О. Починаємо, як завжди. Я хочу. Saya mau. Saya mau. Сказати маємо так же само. Дати щось і в кінці тобі. Memberi. Дати. Як сказати щось? От ми, щось буде sesuatu. Saya mau memberi sesuatu. Я хочу дещо дати. І тобі kepada kamu. Saya mau memberi sesuatu kepada kamu. Отже, berpikir – думати. Dia berpikir tentang Anda. Saya tidak mau berpikir tentang itu. Dia tidak berpikir tentang kamu. Memberi – давати. Saya memberi buku kepada dia. Dia memberi hadiah kepada teman saya. Saya mau memberi sesuatu kepada kamu. Так. Sesuatu – щось. Дещо. Something, якщо хтось знає англійську.
Добре. Мусити. От ми знаємо слово perlu, потребувати як об'єктивна необхідність. А мусити мається на увазі, якщо є примус, якісь зовнішні обставини. Зобов'язання. Harus. Harus. Наприклад, ми повинні працювати завтра. Ми повинні. Kami harus працювати. Bekerja, знаємо це слово, так? І завтра буде besok. Kami harus bekerja besok. Наприклад, вони мусять йти до лікаря. Ну, можливо, дивне трошки речення, але можливо, по роботі, наприклад. Ну, кому треба йти до лікаря. Таке буває. Отже, вони повинні, вони мусять. Так. Mereka harus іти до. Так. Pergi ke, це вже пам'ятаємо. Лікаря буде dokter. Дуже просте слово. Mereka harus pergi ke dokter. Він мусить вчити англійську. Отут же дійсно, можливо, примус. Він мусить. Dia harus вчити. Belajar. Англійську bahasa. Bahasa. Та що таке? Inggris. Dia harus belajar bahasa Inggris. Могти. Могти в плані фізично щось могти, бути на щось здатним, або це ще може означати неформальний дозвіл, коли вам щось дозволили, але ніби в такій неформальній ситуації. Тому що формальне слово «могти», воно звучить трошки по-іншому. Але зараз ми це розбираємо. Могти. Bisa. Bisa. Я вмію плавати. Так? Тобто ми маємо сказати індонезійською «я можу плавати». Це в них одне й те саме. Отже, я можу або я вмію. Saya bisa. Що таке? Плавати. Berenang. Saya bisa berenang. Не пам'ятаю, чи ми розбирали це дієслово berenang, плавати, але ось ще одне. Saya bisa berenang. Так. Він не може йти. Ну, тобто, можливо, означає якась фізична нездатність, або <laughs> ніби якась заборона неформальна. Він не може йти. Напишемо поки стандартно. Він може йти, піти, так. Dia bisa pergi. А не може, ми просто перед дієсловом ставимо tidak. Dia tidak bisa pergi. Він не може йти, або він не може піти. Я не можу про це думати.
Я не можу. Вже давайте звикати повністю до конструкції цілісної. Saya tidak bisa. Я не можу. Saya tidak bisa. Думати про це. Berpikir tentang itu. Berpikir tentang — сьогодні наше нове дієслово. Думати про. Saya tidak bisa berpikir tentang itu. Отже, harus, harus, мусити. Тобто саме примус або зовнішні обставини. Kami harus bekerja besok. Mereka harus pergi ke dokter. Dia harus belajar bahasa Inggris. Bisa – могти. Тобто бути здатним фізично, ну або заборона. Поки без деталізації. Saya bisa berenang. Dia tidak bisa pergi. Saya tidak bisa berpikir tentang itu. І останнє на сьогодні — чекати. Menunggu. Menunggu. Чекати. Зверніть увагу. Дві Г. Да? Це характерна ознака такої індонезійського правопису. Menunggu. Чекати. Наприклад, ви можете почекати його тут. Ви мається на увазі вічлива форма ви. Отже, ви можете. Anda bisa. Почекати. Menunggu. Його. Dia. А тут di sini. Одне з перших слів, які ми знаємо. Di sini. Anda bisa menunggu dia di sini. Ви можете почекати його тут. Тоже цікаве речення. Мені потрібно почекати декого. Ми вже знаємо слово «дещо». Тепер ще будемо знати декого. Мені потрібно почекати. Зверніть увагу, потрібно, не мушу, а саме потрібно. Тобто saya perlu. Saya perlu почекати. Menunggu. От декого. Seseorang. Seseorang. Orang – людина. А от оце слово взагалі означає декого. Seseorang. Saya perlu menunggu seseorang. Вони ненавидять чекати. Знаєте, таке буває. Вони ненавидять. Mereka, ненавидіти, одне з минулих дієслів. Membenci. Mereka membenci чекати menunggu. Mereka membenci menunggu. Отже, menunggu – чекати. Anda bisa menunggu dia di sini. Saya perlu menunggu seseorang. Mereka membenci menunggu.
Отже, на сьогодні все. Це наші 5 дієслів, запланованих на сьогодні. Можливо, були ще поверх інші нові слова, ну але, мені здається, не складно. Отже, всіх чекаю на наступному уроці на контрольній роботі по цих п'яти дієсловах. Sampai jumpa!